Робимо відеоогляд на стан мотоциклу Honda Shadow. Це справжній красень. Стан мотоцикла просто, я не знаю, як сказати. Дуже гарний, дуже гарний. Мотоцикл взагалі, коли дивишся на нього, емоції є. Важко їх навіть мені стримати зараз на відео. Знімаю високі якості, дивіться, робіть стоп-кадр, роздивляйтеся все, що потрібно. Гума передня ось в такому стані. 18 рік резина. Знос. Ну, ви побачите пробіг потім. 45 тисяч. Тут пробіг. Знос тут майже відсутній. Дивіться, радіатор. Ну, тут все новеньке, ну просто так дивишся на нього, воно як, знаєте, наче тільки виїхало. Дуже велика рідкість. На такому мотоциклі в такому стані був хром. Будь ласка, дивіться. Шукаю недоліки на відео, на мотоциклі, вірніше. Так, це бруд. Так, це бруд. Дивіться. Тут є невеликі потертості від ключів, але вони, ну, зовсім незначні. А так дзеркало. Ось тут на ніжці є така невеличка чи корозія, чи як це називається. Так, це також бруд. Ну, тут дуже гарний стан у цього мотоцикла. Просто я навіть не можу знайти якихось недоліків. Як бачите, все. <clears throat> Тут є таке посічення, знаєте, невелике. Ну, вони такі мікро-мікро точки присутні. Хоча на фарі вони зовсім відсутні. Ось тут. Будь ласка. Тут є невелика ось корозія. Але вона не відчувається, знаєте, вона як під лаком. От.
Все ціленьке. Кулька ціленька. Ця кулька також ціла. Дивіться. Так, заведемо. Так, ну все показали. Стан супер, суперський стан. Реально емоції, коли бачиш цей хром без подряпин. Просто.